1 літр масла, 1 літр води на 100 кілометрів.
Ага.
<laughs> Ну, би воно тоді перегрівалось перед тим, то ми ось це все встановили, і того воздух так, ну, як в шахті, то да.
Ага. Ага. Ну, щоб воздух, да, захватувало, щоб, типу, да.
Тут це інтеркулер такий від цей будівельної машини Лібхер, як це в трактор, це такий великий він був.
Ага. Ага. Так з вигляду кажеться, що, знаєш, яка дача, це все розкішно, це воно труп, що стоїть просто мертво.
Ну, ні.
<laughs> Але скільки часу ви його робили?
Ну, мотор своп 2 місяці десь так. А ми перед тим вже інший мотор робили, його з України в Берлін перегнали. Ну, все за все рахуєш півроку, можна сказати, як ти з нуля просто все за підряд би робив би.
Ага.
То ми його з Івано-Франківської області пригнали в Луцьк, то 3 дня їхали з Івана, бо все сипалось, а потім вже да, своїм ходом.
Да. Але своїм ходом їхали?
Ну, 50 кілометрів жорстким тросом, а так то своїм ходом.
Ага.
А з Луцька на Берлін старим мотором, теж своїм ходом додому.
Ага.
Там доїхав він, а потім мотор здох, там головка така, 1 літр масла, 1 літр води на 100 кілометрів.
Ага. Ага.
<laughs>
Ні, ну то тепер нормально, якщо вже 1000 кілометрів навіть з Берліна сюди приїхали.
Ну, це вообще.
А міст тут від чого?
А це Volvo 740 стоїть.
Ага, від 740.
Ну, ми там тільки заварили, щоб шестерні не лопнули, бо вони там дуже.
Ага. А, то в тебе і на Інстаграмі, і на Ютубі є це.
Та воно все, да, те саме.
Ага.
В Ютубі там таке саме ім'я.
Так що кому треба, можете собі дивитись. <laughs>